Ніж поки викинув, ладно, потім закрафчуся ніж.
Нормально, ніж викидує. Мені б так.
У мене камня куча. Яка різниця? У мене куча каміння. Нащо мені... Треба було це О, це всі ice шарди. Нам, в принципі, якщо що, льоду ми добудемо швидко. І в ітозі з одного такого великого дерева можна просто... Так, дерево.
Я вибачаю, я вибачаю.
Тому що в мене от 4 стака дерева.
А ти де? А ти де? Це дуже мене зараз треба. Де ти?
Я дома.
Дома. Я тільки що була.
Я дома.
Ага, все зрозуміло. Іди сюди, будь ласка, скажи, будь ласка, що я держу зараз в руках? Що я тримаю зараз в руках? Що я тримаю зараз в руках?
Це форма.
А я думала, це куб чорно-фіолетовий. Слухай, тобі їжа треба, тобі їжа треба, їжа треба.
Копай, бери лопату і копай, чуєш? Бери лопату і копай, на.
Їжа тобі треба. Я йому їжі хочу дати, він бери лопату і копає.
Поки не голодний.
Що за людина? Це не я.
Хорош. Красава.
<laughs> Це не я. А, до речі, там м'ясо випало, ні?
Звідти могла їжа випасти. Якщо там їжа, то візьми і положи назад, щоб вона не портилась. Нам не можна, щоб у нас їжа портилась.
Я зрозуміла, зрозуміла, зрозуміла. Так, почекай. А, там реально їжа, нічого собі. Так.
Питання. Ага, верстаку пофіг, в принципі. І з скрині, по ідеї, теж має бути пофіг. Да.
Прекрасно. Значить, ми копаємо ось тут і копаємо ось тут. Давай, став. Готово.
Ну, я взагалі-то полублоками скривав, ну ладно, хай буде так.
Неважливо.
В принципі, все, уютненький домик, у нас є вікна тепер хоча б. Тепер все взагалі виглядає супер.
Так, у мене є бізнес-план. Я буду влаштовуватися дроворубом. Я пішов влаштовуватись
Лісорубом.
Ну, лісорубом, <laughs> яка різниця. Зараз я пішов влаштовуватися лісорубом, тільки мені треба, що? Мені треба дуже багато палок, бо в мене немає палок. Дайте, будь ласка, мені палочки, палочки. У мене 7 сокир, я пішов лісорубом бути. Все.
Далі я просто нудно добувала ліс. Я вирішила, що це не цікаво, і вирішила скіпнути цей момент.
Малахіти трейди, де я тобі знайду? Я вже відправлялась на пошуки цих металів. Я знайшла все, окрім тих металів. Можна мені, будь ласочка, щось. Схоже, зараз я прийду до твоїх вівець, які трішечки не вівці. Да. Можна мені щось, будь ласочка, можна?
Щось цікаве знайти. Є щось цікаве? Нам треба насіння гарбузів.
Лімоніт. Я знайшов лимоніт, а лимоніт мені не дуже потрібен, але проте ладно.
Нам треба насіння гарбузів.
Да, насіння, да. Самі гарбузи треба.
О, я знайшла твоїх вівець, які вовки. Я знайшла вовчика. Вовчик, я думаю, що не дуже був.
Молодець, молодець.
Да, дякую. Я думаю, що він не дуже рад мене бачити.
А, напевно, кувшин. У нас десь був кувшин, по-моєму. І кувшин, щоб воду пити.
Він вже зламався.
Не можу його знайти, не можу його знайти.
Тому що він вже зламався. Його Міка зламався.
Він, по-моєму, не ламається, ну ладно.
Він ламається. І Міка була водою, він зламався. Але претензії до кувшина, не до Міки.
Такий примерно запомнив.
А.
Так, В.
Та не В, а Б. Йди алфавіт вчи.
Можна переробити. Так, кур.
О, сніг! А коли сніг, ти не можеш ще.
О, все, і ботики є. Так, одяг твій є, в принципі, я можу сюди покласти.
О!
Ні, я не можу сюди покласти.
Прекрасно, в мене буде одяг прекрасний. Я буду модним. Я буду модним на районі. Прекрасно. Буду сама дня ходити цаца. Що в мене це саме? У мене тут сніг, і з цього снігу я не можу ходити тепер. Може, ну нафіг тут зима?
Конгломерат, да, окей. І він чомусь не падав у мене. Треба, напевно, в печерку маленьку невеличку піти, там зібрати. Але те, що сніг пішов, це, блін, він так важко дає пересуватися, звісно.
Так, це дуже фігово, тому що
Треба от по льоду саме легше, якщо чесно.
ти не можеш зовсім ходити. Я із-за снігу зовсім не можу ходити, а ще й утопилась. А слухай, в тебе ось X-ray, а в мене телепортування. Ось бачиш? Ось. В мене телепортування. Я набагато крутіша за тебе.
О, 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 о.
Так, куди мені йти? Я не можу ніяк дойти до домівки. О, йо на йо! Китайський мотоциклет. Мене осли напугали. Осли налякали. Осли кляті. Віслиця, віслиця, у вас віслиця
Приведи ослів додому. Там хто?
віслиця якась.
Там два?
Там два, так. Але я не знаю, як їх привезти. У мене немає нічого, щоб їх привезти. І це по-перше, по-друге, мені нереально привезти, тому що тут каньйон, я ніяк не зможу їх привезти.
Я прийшла додому. Тільки вдома тут ні чорта. А що мені робити, якщо мені компас показує, що я дома, але я тут якби зовсім не дома? Ну що мені прикажете?
Ну, значить, ти не вмієш орієнтуватися на місцевості.
Ну да, в мене топографічний кретинизм. Це я і так знаю. Але компас показує 15,5. І, ну, якби по суті, начебто, в нас 15,5.
Так, пішла ще одна шкіра. Вірогідно, що було крафтити.
О, я знайшла якусь байду.
Ми її скрафтили, проте толку, якщо зараз все рівно нема міді.
Почекай, я знайшла якусь байду. Тихо, тихо, я знайшла якусь байду. Якщо я зараз доколистяю до неї, то я... А ну, що це?
Ви, віскі, віскарьок.
Я знайшов вівце-бик. Я знайшла вівце-бика. Перед смертю я хочу вбити вівце-бика.
Це хто? Це самка чи там?
Та мені не важливо, хто це.
Нащо ти їх нашого вбивати?
Тому що тут може випасти велика шкірка.
Нащо його вбивати?
Ну, тому що я не приведу його додому, я зараз умру в будь-якому випадку. А так у мене велика овчина є. Бо ось бачиш, у мене є тепер велика овчина. Значить, вбивати її було треба. І так, любі друзі, сьогодні, дивіться, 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 я знайшла саме, як це вівце, хто ти в нас, вівце бика. Я знайшла вівце бика, і з нього випадає, я вже убила одного, і з нього випала велика овчина. Тобто, ну, це дуже файно, прям дуже файно, бо, ну, бо дивіться, в якому я біомі, я тупо в зимі, якої нічого немає, ну просто, ну, квіти є квіти і є тупо біле, все тупо, біла кімната, ви знаєте, як біла кімната в Білсайфері, неможливо. Коротше кажучи, тут нічого нема, просто біла тайга, я вам відповідаю. І у нас є вівцебик. Я б його вбила, але я не знаю, чи треба його вбивати, чи ні, тому що в мене вже є дві великих шкурки. Велика овчина і велика свіжа шкура. Я б його вбила, але в мене немає, як ви бачите, місця. Особливо багато в мене немає. Ну і тому я поки що, напевно, його вбивати не буду і буду шукати нашу домівочку. Тут хоч щось є в нас, будь ласочка, хоч щось. До речі, де я тут? 15? Угу. А, напевно, тут повинно щось писати друг... Ні, тут повсюди пишеться ж саме.
Добре, я не знаю, як знайти. Шишка! Я шишку знайшла! У мене шишка є. Я шишку знайшла.
Молодець. Молодець.
Прекрасно, у мене є тепер шишка. Ну, я тут шишку залишу під другим деревом, бо мені вона не треба.
Потім я померла і завдяки цьому прийшла додому. Почала збирати матеріали на борщ. Riven зробив багато нових будівель, таких як загон, пасіка та інші речі. Я вирішила зробити жартівливе відео. Я побудувала храм. Чому саме храм? Тому що храм відкрив би нові можливості, які називаються небесною силою творчого режиму, але Райвену ця ідея не сподобалась.
Блін, як вона звідти виходить?
І летить.
Подожди.
В неї крилля є. Крилушко. Їй треба відірвати крилля.
У мене є ідея. Веди її сюди, веди її сюди, до жерна.
Куди?
До жерна її веди.
Туди ауто.
До жерна. До жерна.
Нічого собі вона ходить. Сюди?
Да, туди її веди. Угу.
Тобі цілу хату збудували, слухай.
Все, звідти не...
Тобі цілу хату.
Звідти не вийде.
Да, тобі цілу хату збудували, качка.
Да, до речі, до нам ще двері. Опа, і в нас взагалі топово.
Шикарно, прекрасно, суперово.
Я не впевнений.
І так, вітаю вас. Так, ну що? А ну сюди йди.
Подожди, подожди, мені надо гніздо качество.
Ну, добре.
Угу, да. Що?
І так, ну це для моєї серії, мені не важливо, ставиш ти чи це чи ні. Давай ти поп'єш водичку, якщо в тебе немає водички, там немає їжі, то давай їж, пий перед цим.
Що тобі треба?
І так, я вас запрошую до храму Небесної Сили. Це прекрасний храм, який ви можете попросити в Небесної Сили все, що захочете, за гроші. Так, ну, тільки матеріальні блага. Нематеріальні блага не працюють. І так, ви можете тут киньте гроші на молитву і получити все, що ти хочеш. Проси матеріальні блага. Якщо тобі цікаво, куди кидати гроші, то кидати гроші на картку Міки. Ось. Прекрасний храм, самий кращий. Заходь сюди, <laughs> заходь сюди постійно.
Да.
Це самий кращий храм.
Да.
Просто прекрасний храм, да, самий кращий. Заходь сюди. Храм Небесної Сили дасть тобі всі матеріальні блага, які ти захочеш.
Так, друзі, і на цьому ми будемо закінчити. В цій серії ми зробили купу всього. Ми зробили просто купу всього. Качку, яка буде нам нести яйця, вон там вона вже.
Ну що ж, не буду знущатись над вами цим баганим звуком і озвучу сама. В цій серії ми зробили храм, точніше храм небесної сили, і з'явилися різні тваринки. Також з'явився дизайнер, який зробив декорації, а також напої та пасіку. Ну що ж, на цій файній ноті ми закінчуємо дану серію. Дякую, що дивились, і bye!
Можливо, тут щось ще буде перед смертю. О, там ще один кусочок, шматочок хроміту, шматочок хроміту. А, може, ще щось є. Ні, будь ласочка, дайте мені ще трішки часу, друг, я ще... Там ще один кусок хроміту.
Капець тут обвали, ні, будувати це не прикольно.
Ще один кусок хроміту. Я встигла його забрати. У нас є хоч щось ще, що мені можна? Можна, щоб я щось знайшла? Щось класне, щось файне, щось дав, щось прям прекрасне. Можна?
Що ти хочеш?
Я хочу щось знайти цікаве, файне, прекрасне. Куди мене? Бо мене в ад послали. Я в сніжному біомі. Все. Тут тупо.
О, приплата знаходиться сірий чавун.
Я попала в ілюмінат. Я тупо в сніжному, в білому біомі.
А чавун
Тут нічого немає. Тут просто сніг і все. У мене немає води, в мене немає їжі. Я тупо в сніжному біомі, який тупо просто білий. Тут нічого немає. Що мені робити?
бронза. Цинк, мідь. Тупа мідь.
Так, ти мене чуєш, да, зараз?
Малахіт.
Чуєш, ні? Ні, не чуєш.
Зробити мені треба малахіт, тетраедит.
Тупа. Ні.
Перни.